Загибель дитини у Берегові. Семирічний хлопчик втопився у вигрібній ямі. Трагедія сталася ось у цьому будинку на вулиці Мукачівській вчора ввечері, близько двадцять другої години. Габор, так звали хлопчика, вийшов у туалет на дворі, де в нього трапився напад епілепсії. Він впав і захлинувся нечистотами. Швидку викликали рідні. В лікарню дитина потрапила без свідомості. Через п'ятнадцять хвилин, кажуть медики, помер, не приходячи до тями.
Доставлений каретою швидкої допомоги в стані клінічної смерті. Це було двадцять один нуль нуль, в двадцять один п'ятнадцять реаніматологом констатована е, смерть. Реаніматолог робив все, що міг, але не дало ніякого ефекту. Дитина сім років померла.
Біля будинку ми зустріли бабусю хлопчика, під наглядом якої він перебував під час нещасного випадку. Родина трагедією шокована, на камеру коментувати жінка відмовилась. Сусіди про смерть дитини дізнались сьогодні вранці. Розповідають, Габор ходив у перший клас. Був активним та допитливим. Кажуть, хлопчик хворів на епілепсію. У нього залишилися молодший братик та сестричка.
Редко видела их, но вместе ходили в школу, но как, как обычно дети. Знаю, очень э, порядочные, хорошие люди. Наверное, вышел в туалет, плохо ему стало и, наверное, так упал.
У поліцію про трагедію повідомив черговий лікар Берегівської райлікарні. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті сто п'ятнадцятої, тобто там є пункт другий, який саме йдеться про смерть малолітньої дитини. Передбачено міру покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або ж довічне ув'язнення.
Наразі триває слідство, в поліції з'ясовують всі обставини трагедії. Злата Лакатош, Станіслав Бубуський, Sirius News.